Всім привіт!
Цей тиждень приніс нову порцію новин.
ЗСУ рознесли аеродром в Криму.
У Москві підірвали авто зрадника України.
Лукашенко розкрив всі свої плани.
Потому что у них граница с Беларусью забаррикадирована.
Вперше ЗСУ збили бомбардувальник ту-22м3. І все це у програмі «Що твориться?».
І почнемо ми з гарячих кадрів у тимчасово окупованому Криму. Так, ЗСУ рознесли військовий аеродром в Джанкої, де базувалася авіація РФ. Як наслідок атаки знищені пускові установки С-400, радіолокаційні станції, а також пункт управління засобами ППО.
Пізніше Генштаб ЗСУ поділився унікальними кадрами ударів по військових базах в Криму та безпосередньо запуску ракет, що й влаштували окупантам вибухову ніч.
А тим часом у Ставропольському краї мінуснувся російський літак. Це саме той бомбардувальник, який тероризував Україну ракетами. Так, ЗСУ вперше за час повномасштабної війни вдалося збити ту-22м3. Що ж, чорна смуга для російської авіації продовжується.
А поки в Криму триває сезон бавовни, в Брянській області СБУ знищила важливу РЛС «Небо-У» вартістю 100 мільйонів доларів. Ну і вже за традицією в Білгородській області та Воронежі ночі були теж тривожними.
Все в дыму. І на фоні всіх цих гучних вибухів окупанти подумали, що треба терміново видати хоч якусь перемогу населенню. Ну, біолабораторії були, терористів наздоганяли, а от найомників щось давненько не знаходили.
Были найдены трофеи у двухсотых украинцев. Шевроны. Шеврон Украины, получается, шевроны Канады. Канадские шевроны, получается, герб.
Пропагандисти з Першого каналу показали залізобетонні докази участі канадських найманців у війні. І все б нічого, якби не маленький нюанс. Канадський прапор, який вони показали, це насправді прапор та герб Удмуртії. Ну нічого, народ і так схаває.
І щоб боротися з цими міфічними найманцями, росіяни вирішили вдатися до крайніх заходів. Готуватимуть до війни священників. Відповідний курс патріарх Кирил має намір запровадити на семінаріях. Ну це вже дійсно важка артилерія.
Священники рятують росіян не тільки на фронті. От декілька попів на вертольотах відправилися політати над Курганською областю з іконами, аби врятувати людей від потопу.
Але, певно, їх молитви не спрацювали, бо Росія все продовжує йти під воду. Орськ вже другий тиждень потерпає від потопу. Ось, до речі, мер Орська, який викатив ціле відео з виправданнями. Чому ж його син, як виявилося, живе не на болотах, а в Дубаї? Судячи з відео, його сину ще й поспівчувати треба, бо життя в Еміратах теж не мед.
Уехал на работу, куда его пригласили, в Саудовскую Аравию. Там, кстати, тоже не мед, там очень жарко и очень сложный климат.
І який же тиждень без нових трешових заяв Лукашенка? Але цього разу картофельний диктатор зламався і видав, що Білорусі просто невигідно вступати у війну, бо це все одно нічого не дасть, бо ж кордон забарикадовано так, що туди взагалі не підійти.
Если бы мы сегодня вступили в войну против Украины, это бы ничего не дало, потому что у них граница с Беларусью забаррикадирована так, что туда не подойти.
Ба більше, на зустрічі з Путіним у Кремлі Лукашенко заявив, що Москві та Мінську, виявляється, зараз взагалі не до того, аби захоплювати Європу. В них і своїх проблем вистачає. Цікаво, що за проблеми? Невже у вас що сталося? Дивно, бо до цього все йшло по плану.
Проблем багато не тільки в них, а й в зрадників України. Так у Москві підірвали автомобіль екс-співробітника СБУ Прозорова, який перейшов на бік ворога. Авто вибухнуло, коли перебіжчик спробував його завести. Зрадник отримав поранення ніг.
Здається, в загонів Путіна з'явилися конкуренти. Суперексклюзивний експертний загін. Ну от вони вже дали точну оцінку загніваючому Западу.
Ну, подводные лодки-то у них без конца, говорю, сталкиваются друг с другом, говорю.
Да они водить их не умеют.
И у них уже они старые. Наши подводные лодки вообще бесшумные.
Да наши это.
и практически даже уловить не могут их.
Дійсно, з американськими кораблями постійно щось не так. Ну, добре, що в російських все чудово.
Підлий Захід і сам нормально не живе, і іншим не дає, особливо Росії. Ну то, напевно, вже просто заздрять, адже на болотах не життя, а просто казка.
Ребята, ну посмотрите, весна, красота. Люди вон счастливые ходят.
Красота, звісно, неописуемая. Впевнений, що якщо б ці кадри побачили десь в США, то одразу б захотіли кинути все і переїхати кудись до Саратова.
Пусть едут к нашим и учатся, как это все это делать. А не лезут куда не надо им.
Нет, они к нам хотят влезть сюда.
Ну, у нас красота.
Іначе цих проблем мало, в США, виявляється, є й інші негаразди.
А в Вашингтоне, в центре, считай, Америки, что творится с метро, девочки?
Столица, да.
Но это мрак какой-то.
Износ.
Ну, я не знаю, як ті бідні американці живуть. Я б навіть сказала, не живуть, а виживають. От їм би дійсно приїхати кудись, ну, наприклад, до Пітера, аби хоч одним оком побачити, що таке якісний транспорт.
Розумний трамвай зі штучним інтелектом на повній ході в'їхав у натовп у Санкт-Петербурзі. Так передові технології по-російськи травмували одразу кількох пішоходів. Такий трамвай, до речі, виготовляється танковим заводом на самих же болотах. Одразу видно – Made in Russia.
Скоростные. Вон, сука, пусть едут к нашим и учатся, как это все это делать.
Я думаю, що експертний загін буде поповнюватися новими профі. От перший кандидат на вступ вже є, і це Валентина Матвієнко. Голова Ради Федерації РФ теж вирішила трохи обговорити, а що там в американців, і навіть процитувала непристойні коментарі на адресу президента США.
Байден, собака сутула, остановись! Оставь столицу республики Коми в покое и стабильности.
Проте не тільки в США, на думку жителів боліт, все так погано.
Ну коли в них обходилося без України? От одна росіянка прокинулася і вирішила просвітити нас, що ж не так з Дією. І коли не знайшла до чого причепитися, відкрила нам очі на логотип.
Давайте внимательно посмотрим на логотипе и на букву «И». Маленький человечек стоит перед государством на коленях. Совпадение? Не думаю.
Маленький чоловічок стоїть перед государством на коленях. Таке враження, що вона не логотип Дії описувала, а життя звичайного росіянина.
І в підтвердження цьому можна просто послухати, що кажуть самі Росії на Зомбі ТВ.
Был у нас такой в нашей отечественной истории граф Муравьев, вешатель. Вот он повесил их 128 человек, и я что хочу сказать. Вот такие вешатели нам нужны. И у нас сейчас специальная военная операция. Дисциплины нам надо побольше.
А й справді, яка геніальна ідея. І не треба буде вигадувати казки, брехати населенню і переконувати його в чомусь. Можна ж просто повісити всіх незгодних. Так куди простіше.
Пишіть у коментарях, що про це думаєте. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково тисніть вподобайку.
Почуємось, побачимось, бережіть себе.